Сирна випічка, хто ж її не любить? Сьогодні готуємо сирні віденські вафлі. Вафлі виходять м'які, корисні, там багато сиру, багато яєць, робляться нескладно. Для початку вбиваємо в миску яйця, додаємо ванільний цукор, починаємо збивати, додаємо цукор. Всі грамовки, як і завжди, написані в описі відео. Через декілька хвилин яйця перетворяться в піну, додаємо сир. В мене зернистий, дев'ять відсотків жирності. Перебиваю міксером на малих обертах. Борошно змішую з розпушувачем, сіллю, перемішую і ввожу в тісто. Тісто виходить ось таке з грудочками. Якщо не полюбляєте шматочки сиру в випічці, можете перебити блендером. Нам подобається. Змащуємо вафельницю, розігріваємо її і смажимо вафлі. Моя вафельниця смажить по чотири хвилини кожні дві вафлі. Виходить ціла грудка вафель. Вони м'якенькі, дуже смачні, неприторні. Так пересмажимо все тісто. Вафель вийде багато, я їх викладаю спочатку на решітку, потім перекладаю вже на деко, на якому буду подавати. Подавати можна, посипавши цукровою пудрою, бо вони не приторні, можна ягодками або якимись фруктами, або зі згущеним молочком виходить, до речі, дуже смачно, немов тістечка. Ось такі вафлі зовсім не складні вийшли, і як бачите, всередині дуже гарно видно, якщо сир зернистий, видно ось такі шматочки сиру. Взагалі на моїй сторінці рецепти Даріко дуже багато рецептів, в тому числі зі сиром. Смачного, ваша Даріко!